Radio U A Chicago.
Друзі, з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, громадська діячка. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Ігор.
Ну що ж, давайте поговоримо на важливі, звичайно ж, теми, так, для нас, для вас, для всього світу, певно. Отак скажу, Дональд Трамп підписав указ, що, ну тут вже, напевне, для Штатів важлива тема, Дональд Трамп підписав указ, що розпочав процес ліквідації Міністерства освіти США. Це було однією з його передвиборчих обіцянок. Що відбувається взагалі з тим питанням? Бо тому що ми, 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 ми бачимо, направду, ту картинку, де діти сидять, якийсь такий, такий був елемент шоу, я би так сказав.
Відбувається дуже гарний природній процес. Так.
І м, чому це було так зроблено? Чи якщо це важлива якась процедура і чітке рішення, чи не можна це було зробити без цього елементу? Елемент шоу для чого був зроблений? І я хочу почути від вас, звичайно, чому він саме взагалі зайнявся Міністерством освіти?
Е, ну, назва трошки інакша, це департмент, ну, фактично це еквівалент Міністерства освіти, звичайно.
Mm.
Шоу, тому що це було дуже важливе рішення, це, це буде стосуватися рівня освіти і от тих дітей, яких запросили, можливо, їхнього майбутнього. Ну, чому би ні? Ну, чому? Роблять шоу, навіть коли підписував Байден ленд-ліз, робив шоу, зібрав людей, віддав ручку Вікторії Спарс, тобто це, це, це нормальна є річ. І це, це просто дає трошки більше інформації, більше, ну, скажімо, такого здорового піару. Чому, чому не прорекламувати добрі, здорові речі? Чому я називаю це здоровим? Тому що е, е, я, я була шокована, як Україна зреагувала, зрештою світ зреагував. Ой, трагедія, там вже заголовки появилися тупими і там неосвіченими керувати легше. Навпаки, цей процес, як би це дивно не звучало, поверне назад Америку до рівня освіти і е, ознайом, ознайомить просто е, світ, як це недосконало в нас зараз відбувалося. Як не дивно, але е, ліквідовується тільки, навіть не повністю ліквідовується, а значно зменшується тільки федеральне, оцей департамент, тобто федеральне міністерство. Всі повноваження, всі ідеї, всі рішення будуть передаватися по штатах. Наша країна називається це Сполучені Штати Америки. І це є дуже позитивна ознака, що немає цієї вертикальної гілки, яка бере на себе дуже багато видатків, яка створює надзвичайно велику бюрократичну машину, яка, в принципі, не, не приносить нічого доброго, але все одно всю роботу, як то кажуть, на місцях робить е, кожний штат для себе.
Тобто, я, ми вірно зрозуміли з нашими радіослухачами, ліквідовується верхня ланка, яка, по суті, контролює всі штати.
І Так.
Тобто це зробилося отак, як децентралізація влади в Україні називалася, такий процес.
Так, власне.
Тобто ко-
Оце уявіть собі, як колись в С С С Р було Міністерство образування цілого того Союзу. Уявіть собі, що там творилося, які там були чиновники, а все одно кожна республіка мала ще своє, і все нормально там йшло. Тобто це майже ідентична ситуація, тобто жодної паніки нема. Чому Трамп це вирішив зробити? Так, він це обіцяв в своїх передвиборних програмах. Так, він дуже так скрупульозно це все робить крок за кроком. Тому що, як не дивно, от я маю свій досвід, я тільки як сюди приїхала, я мала, ну, такий легкий шок від того рівня освіти, скажімо, скажімо, середньої школи, в порівнянні навіть зі своїм рівнем освіти, я закінчила, звичайно, радянську школу.
Угу. Я, я, я якраз хотів вас запитати, як ви ставитесь, в принципі, ви, ви освічена людина, ви отримали освіту в Україні чи за, ну, ми не будемо говорити, <laughs> якої країни, і як ви дивитеся, от у вас якесь було певне бачення, ви можете проаналізувати, як здобувають освіту в Америці?
І, ну, якщо говорити, скажімо, можна почати говорити про середню школу, як вона в нас звучить. Освіта є дуже, скажімо так, shallow, як вони кажуть, мілка, примітивна в порівнянні до, скажімо, до освіти, яку дістала я в звичайній радянській школі. Хоча там була відмінниця, золота медаль, все, все. Але рівень знань, який нам давали, я це зрозуміла, цю різницю, малесенький випадок стався. В перший рік мого перебування в Каліфорнії я була в якомусь товаристві, що там не дуже мова була англійська досконала, але якась була ситуація, де я згадала, я порівняла щось, я порівняла, як рухаються машини в, в Парижі навколо Тріумфальної марки, арки, я вжила слово, це дуже схоже на броунівський рух молекул.
Мгм.
В той же момент якийсь пан, який виявився професором, такого на мене дуже звернув увагу, він каже, а звідки ти це знаєш, ти ж художник.
Мгм.
Я кажу, я це в середній школі вивчала. Я йому порахувала.
Ну, я, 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 я вас навіть підтримую. Броунівський рух – це е, рух хаотичний молекул, коли змішуєш одну <laughs> рідину в іншу, і як воно це, це я, я це знаю, тобто я також в школі вчився, я це прекрасно розумію.
Так, так, так. Так. Я таку зробила артистичну, ніби таку, ну, таке порівняння, таку метафору. І він був шокований, тому що цього в середній школі в Америці не вчили, не вчать, ну, принаймні тоді. І з того я зрозуміла, я прорахувала, які ми предмети, скільки у нас було років хімії, скільки у нас було років фізики, від, від механічної до електричної, скільки у нас було, в нас була генетика, я, я здавала екзамени анатомії, тобто там було стільки всього, в них просто очі були квадратові. Як це може бути? Я кажу, так, і в нас навіть не було вибори. Коли я вчилася, не було виборів там на гуманітарний акцент більше, тобто маса знань закладалася набагато більше. Тут
Пані Оксано, так, давайте будемо якось більше нашим радіослухачам розповідати. Не будемо розповідати, що ми вирішували колись задачку, наскільки градусів зміниться температура води, коли в ній е, Звільнити пружинку, яка складалася з певної кількості там витків.
так.
От таке було, і це шкільна програма також була.
Так, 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 так.
<laughs> Тому, тому що в Америці і чому саме Трамп, бо нас все-таки цікавить політика, звичайно ж.
Так, так. От чому, чому наші діти? Так, чому наші діти, які приїжджали з, от, з України навіть, вони відразу вони йдуть наперед на мінімум на рік, два, часом на три по знаннях від, в порівнянні з дітьми з американських шкіл. Справа в тому, що е, пропозиція, яку от зараз, напевно, буде впроваджувати адміністрація Трампа по реформ, по реформі освіти, буде, власне, намагатися покращити якість, тому що е, в середньому держава Америка е, виділяє, ну, в середньому на одного учня середньої школи десь двадцять з маленьким хвостиком тисяч доларів. І є в нас дуже багато державних шкіл, десь біля сімдесяти з хвостиком процентів дітей вчиться в державних школах, і є багато приватних шкіл, і є трошечки навіть таких з релігійним християнських шкіл, вони дуже популярні, бо там якісна освіта. І пропозиція, в принципі, адміністрації Трампа, яка ховається в тому, в ануляції цього міністерства, буде, напевно, про що говорилося не раз, буде приходити до того, що оці гроші, які держава фактично вже виділяє на кожного студента, на кожного учня, вони мають видаватися в формі такого документа, якогось ваучера чи сертифікату, який родина використає, в якій школі вона забажає, хоче в приватній, хоче в державній, хоче в християнській. І це буде однозначно піднімати рівень освіти, тому що кожний штат, кожне місто, кожний округ будуть знати рівень шкіл, вони будуть мати зацікавлення в тому, щоб вчителі були якісні, щоб в їхню школу йшли діти, тому що вони принесуть ті ваучери, і таким чином школа буде краще функціонувати. Це маленький нюанс з того, що люди мають мати вибір, тому що на, наразі зараз у нас більше половини майже коштів, які виділяються на учнів державою, тому що кожен платить податки. Ви як купляєте будинок, то в кожному окрузі є податки на школу, незалежно від того, чи у вас є діти шкільного віку чи ні. І, власне, тоді буде вибір, і та половина майже тих грошей не буде йти на різні бюрократичні установи, які фактично тим міністерством освіти федеральним створювалися на, навіть на рівнях штатів. Тобто оця вся бюрократична машина буде просто знищена і буде абсолютно той коефіцієнт корисної дії буде набагато вищий і краще буде працювати для рівня освіти. Це от для, для короткого такого опису ситуації. Так що ніякої паніки нема, навпаки, це буде... Ми зараз маємо настільки рівень низької грамотності, я бачу по собі, я, яка не ходила в американську школу, я самотужки вивчила англійську, можна сказати, я пишу краще, ніж деякі випускники коледжів. Вони, вони, вони навіть не вміють писати ні грамотно, я вже мовчу, що каліграфія взагалі тут вже є як атавізм.
От, і, і рівень, власне, навіть грамотності населення є вражаючий, ви не повірите. В Америці біля двадцяти процентів людей не вміють практично читати і писати. Правда, цього не вміють деякі міністри в Україні, але це вже інше питання. Так що ніякої паніки немає, і все буде.
Ну, пані Оксана, це дуже серйозна така заява від вас, направду, двадцять відсотків, що не вміють писати і читати.
Так, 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 так. В основному йде мова про іммігрантів, звичайно, тому що, ну, ми говоримо про населення Америки, але це, уявіть собі, це дуже утруднює життя і їх, і людей навколо їх.
Ви звідки такі дані маєте? Мгм. А.
Так що ця вся ситуація буде зараз просто оптимізуватися, вичищуватися і працювати так, щоб освіта піднялася в Сполучених Штатах. Нічого страшного тут не сталося.
Пані Оксано, е, у США е, презентували резолюцію про невизнання окупованих територій України. Член Палати представників США від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік зазначив, що суверенітет України є непорушним, а її незалежність абсолютною, тому будь-яка спроба визнати територіальні претензії Росії є зрадою міжнародного права і демократичних цінностей. Е, Можу продовжити читати далі, тут багато чого цікавого, але я думаю, ви зрозуміли, про що я хочу вас запитати. Як ви дивитеся, чому саме так? Чому а, у людей одно, однопартійців, тобто мається на увазі Трампа і, е, до прикладу, цього представника, різняться певні думки і е, вже певні дії?
Ну, можливо, це йде просто продовження тої ж політики Трампа, яку він робив за свого минулого терміну, тому що, ви пам'ятаєте, він, власне, був тим, який ініціював Кримську декларацію. Це, скажімо, була зменшена копія цієї нової декларації. І, наскільки я розумію, навіть за часів Байдена вона була чомусь знята з сайту, але, знову ж, наскільки я пам'ятаю, вона є неможлива до, до знищення, тобто вона є і вона буде навіки. Ну, хіба там якісь особливі дії мають прийнятися, щоб е, її ліквідувати. Тобто це був дуже гарний почин ще тоді, і я не думаю, що, ну, ця антиамериканська фактично вже зараз така активність, коаліцію ми називали антитрампівська, зараз вже це вилилося в антиамериканську, тому що все, що американське, піддається нищівній критиці, і тут абсолютно немає ніякої дивини в тому, що до, до, до великого здивування, напевно, українців, які цього не бачать, дуже багато з обох партій, особливо з наших політиків, вони притримуються тої думки, що всі ті території, які загарбані, вони ніколи не можуть бути визнаними, і вони ніколи не будуть визнаними, тому що нема по Конституції України це неможливо зробити. Це якщо там якісь частини, от які вже були давним-давно за протягом трьох років віддані під час Байдена, мова йде про те, щоб їх назад зараз забирати в Путіна, тому що віддавати Трамп Путіну нічого Не може і немає, все вже віддано, все вже є в руках Путіна. І це було не за Трампа. І то, що, то, те, те, що Трамп ніколи не визнає їх.
<clears throat> Питання, питання ціною чиїх життів забирати.
Так, так, але це, це творилося за три роки, віддалися всі землі. Ми ж бачимо, майже чверть України порівняно з семи процентами на початку, зараз це є двадцять з хвостиком, віддалися в руки Путіну. І Трамп ніколи не обіцяв, як це не, не боляче звучить, що він їх буде відбирати. Такого не було ніде. Це ми собі дійсно нафантазували, і ми собі так оптимістично намалювали цю картину. Але те, що він ніколи їх не визнає, бо це не то, що це його думка, це є міжнародні закони. Таким чином, експропрійовані землі ніколи не визнаються світовою спільнотою як легітимні землі Росії. І це просто ще один раз заявили наші конгресмени, це ініціював республіканець, і там є демократ в тій компанії, і це абсолютно природне рішення.
Так, до речі, так.
Я думаю, що його треба навпаки рекламувати і показувати, і тому що це є дуже позитивна річ, це просто показує про здоровий погляд на таку страшенну про-, про проблему. Якби це було зворотнє, це був би шок. А так, це нормальний, абсолютний погляд свідомих, розумних людей на цю річ.
Суверенітет України не підлягає обговоренню. Жодна російська анексія, минула, теперішня чи майбутня, ніколи не буде легітимізована. Справедливий і тривалий мир має притягнути Росію до відповідальності і зміцнити, зміцнити міжнародне право. Отак було сказано в цій резолюції.
Так, ну, ви ж розумієте, якщо навіть ми знаємо, що ми не повернемо кордонів дев'яносто першого року зараз, і навіть ті частини, які зараз є під Росією, вони фактично є під Росією, але ніколи не будуть визнані міжнародним правом. Це абсолютно це аксіома навіть, тут нема що дивуватися.
Перейдемо до наступної теми про Ілона Маска. Давайте поговоримо. Ілон Маск дивується, чому люди палять автомобілі Тесла та не люблять його. Чому така ненависть і насильництво проти мене, сказав він. Написав він, до речі.
Звичайно, це є шок для нас так само. Ми, ми бачимо ті протести, так звані протести. Чому я називаю так звані? Тому що вже ми маємо кадри, коли це все робиться організовано. Організовуються мітинги, час збору, роздаються плакати, роздаються спеціальні інструменти, щоб нищити навіть до пального, щоб нищити ці автівки Тесла і все, що пов'язане з Теслою. Це просто йде якась така, такий ідіотизм протесту проти того, що треба підтримувати, а не протестувати. І я не розумію навіть тої такої, ну, руху, навіть який поширився на Україну, тому що відкриєш українські мас-медіа і там Маск злочинець, Маск такий сякий. Слухайте, в першу чергу, дякуючи Маску, дякуючи його винаходу, який він не мав права застосовувати на території, на якій проводяться військові дії, я говорю про старлінки, Україна має зв'язок з фронтом і взагалі все відбувається так, як відбувається, тільки завдяки генію Маска. Так, він дивак, так, він дуже неординарна людина, але він нікого не пограбував, він нікого не вбив. Він доробився до того, ким він зараз є, тільки своїм розумом. Так, в нього навіть є ментальні проблеми, тому що дуже багато геніїв мають такі, скажімо, трошки зміни, які і роблять їх геніями, але це не означає, що вони є поганими людьми. Я вже, власне, про це писала, колись, можливо, про Маска знімлють якийсь фільм і блокбастер, тому що нещодавно він мав би бути на всіх шпальтах всіх газет як рятівник от астронавтів. Ви знаєте цю місію. До речі, пропонував він це зробити ще за Байдена, і ті бідні, та пара астронавтів, вона була на, на орбіті майже дев'ять місяців. Байден відмовився з політичних мотивів, це взагалі нонсенс. А дякуючи Маска і його просто доброчинній діяльності, він їх повернув на землю. І, до речі, тим астронавтам <laughs> навіть не будуть переплачувати за цей вимушений дев'ятимісячний там такий вояж, уявіть собі. І Трамп сказав, ну, я тепер дізнався, я їм оплачу ці вимушені відрядження, коли нам сказали, командировочні, своєї кишені. Ось як треба відноситися до таких вчинків. І те, що Маск зараз робить для Америки, слухайте, він, він робить це безплатно, він робить це на ентузіазмі, він робить це для майбутнього своїх дітей, яких в нього багато, і він це робить, може драстично, може загостро, але він робить надзвичайно правильні речі. Якби не його Додж, до речі, який заснований Обамою, не знаю, чи ви знаєте, він просто його перевів в інший рівень. В Америка не, не здобула б той здобутки, які ми вже маємо буквально за кілька місяців, там сотні мільярдів доларів вже повернулися, власне, в кишені американці, будуть працювати для блага Америки. Так що оцей хейт, оцей, ця зневага, оці карикатури від людей, уявіть собі, якийсь чоловік пише на Фейсбуці, такий собі там Маск, він, напевно, сам сидить перед телевізором, розтягнений в спортивних штанах, п'є пиво і, і, і критикує Маска. Це просто треба припиняти, тому що це, нам цього не пробачить майбутнє покоління. Це, це просто неетично, неправильно і, і негарно.
Хочу нагадати і вам, і нашим радіослухачам, що старлінки на фронті є оплачені, і це, це просто покупка послуги. Е, якби, ну, а чому би і ні? Ви говорите про те, що це на фронті і що це суперечить законам. Ну, це, це можливо так. Я, я вас почув і зрозумів. Але я також ще раз нагадаю, що наші вороги також користуються старлінками. Ви говорили про те, що вони їх крали.
Як пароль вкрадуть?
Ви не до кінця мене почули. Я говорю, що, власне, винахід, як Масків винахід Старлінки, допомагають українському фронту. Якби не було такого винаходу, оцього варіата Маска, якого подають, невідомо, що б так само працювало. Питання, як вони там працюють? Спочатку він оплачував їх, треба шукати цю інформацію. Потім так, підключилися інші країни до оплати.
Польща нам зараз фінансує.
Але, в принципі, він діє проти законів Америки. Він не мав права давати свій винахід для таких дій. Тільки через те, що його звати Ілон Маск, і він має такий імідж і таку популярність, тільки через це, як то кажуть, закрили очі. В принципі, йому мали цього не дозволити. Він порушує закони Америки, це є велика річ.
дев'яносто п'ять доларів в місяць за один пристрій, приймач, який рухомий, тобто який не прив'язаний до місця. Це не для бізнесу, а для іменно такого приватного користування. Це я ціну чисто назвав. Ну і, звичайно, пристрій коштує там сімсот-вісімсот, щось таке доларів.
Але він є, ніхто інший його не вигадав, його вигадав Маск. Ось це. Давайте ми собі уявимо, що почалася війна оця велика, і, власне, не було ще на ринку взагалі в всесвіті такого, такої речі, як Старлінки. Щось було, можливо, інше, ми б говорили про інші речі, але наразі ми користуємося.
Пані Оксано, дивіться, це все, це ми все зрозуміли. Питання до вас. Як ви гадаєте, Маск може дистанційно відімкнути Старлінки? І давайте зразу скажу про автомобілі Тесла, до прикладу. Як ви гадаєте, може це бути чи ні?
Він, якщо ви говорите про територію України, він це особисто заявив, що я не мав таких намірів, я ніколи цього не зроблю. Питання відпадає, тому що було, було дуже багато інсинуацій, що вже зробив, відключив. Він ніколи цього не робив, це все були фейки. І він заявив, що він ніколи цього не зробить. Тема закрита. Він розуміє, наскільки це важливо. Він розуміє, наскільки від цього залежить життя України фактично. А яке питання про Теслу?
Чи Тесли може так само? Інтернет ми розуміємо прекрасно, що може, бо тому що інтернет купується на місяць, він відповідно по будь-яких там договорах і тому подібне, людина може бути запропоновано людині розривання цього договору уже з наступного місяця.
Так.
А до прикладу, коли людина купує собі Тесла в Україні, в Україні, навіть того кібертрака, чи як він там правильно називається, чи людина ризикує то, що інший, тобто продавець, може з якихось своїх політичних, амбіційних цілей просто взяти і дистанційно вимкнути, і не поїде більше.
Ну, теоретично це можливо, практично ні. Тому що, по-перше, якщо ми говоримо про Європу, в Європі мають бути сертифіковані всі Тесли і, власне, Cybertruck відносно до європейських стандартів.
Мгм.
І керують ними, ну, скажімо так, не, не з Америки, а там є своя європейська мережа. І вони, ті люди, які перевозять Тесли звідси, вони мають трошки проблеми адаптувати їх до європейської системи, тому що я цю тему трошки знаю, власне, на півночі Європи є, є завод Тесли, і, власне, європейська версія працює для Європи, а ті версії, які привозяться з Америки, вони, в принципі, пристосовані під американські реалії, під американський інтернет і, і програмне забезпечення, і воно буде потребувати трошки, ну, такої підправки під європейські стандарти.
Я тому і вас і питаюсь. Мгм.
Тому краще купляти Теслу європейського видання, скажімо так, і там буде вже менше проблем.
Ну, тобто, дивіться, людина, яка купує якісь, е, якусь річ, вона розуміє, що вона її купила на дан- даному етапі розвитку технологій, і вона хоче користуватися, допоки вона не застаріє і не просто, ну, буде не потрібна, тоді вона вже чи, чи просто їй вийде термін її придатності, тоді людина буде купувати е, наступну модель.
Мгм.
А коли людина купує все в порядку, а тут раптом якісь певні амбіції, а і, тобто, людина, купуючи, знає про те, що існує можливість, що раптом таке станеться, ку- од- одній іншому продавцю з- з- щось захочеться, і він просто візьме, натисне кнопочку. І тут пропадуть величезні кошти. Ем, Чи можна буде відсуджувати, тут вже друге питання. До речі, е, про акції Тесли. От, наприклад, сімнадцятого січня до тих певних заяв е, про ці акції, п- коли люди палили Тесли, то акції Тесли коштували чотириста вісімдесят доларів, а зараз коштують двісті сімдесят. Єдине, я проаналізував за рік і побачив, що, в принципі, тут був якийсь певний такий просто скачок а, до чотириста вісімдесят, а так то акції тримались в районі двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят доларів.
Мгм.
Тому тут не можна маніпулювати тим, що акції Тесли впали. Вони просто вер-, повернулись на <laughs> свій, свій рівень.
А ви знаєте, яка марка машини, я десь бачила графік недавно, має найбільшу кількість продаж в світі зараз? <laughs> На другому місці стоїть Toyota, на першому місці стоїть Tesla. І те, що акції зараз впали, це все результат тої страшної <laughs> піарівської кампанії, яка має зв'язки більше політичні, ніж економічні.
Мгм.
Навіть Трамп, навіть Маск, він, ну, він втрачає гроші. Але, розумієте, це не є та людина, йому там тих кілька мільярдів туди-сюди, він, він тим бавиться. Він розуміє, що він робить набагато важливіші речі, він не буде плакатися за якісь там втрачені кошти. Тим паче, що він не володіє акціями Tesla, йому належить, наскільки я знаю, процентів десь тринадцять тільки. Так що люди, які громлять ті Тесли, вони думають, що вони роблять шкоду йому, ні, вони роблять шкоду собі, тому що він є одним з найбільших платників податків, і люди, які володіють акціями Тесли, власне, які в нього, і, певно, колись купили, також мають такого самого рівня прибутки, з яких будуть тим людям, які палять ті Тесли зараз, якщо вони доживуть, колись виплачуватися пенсії. Так що це все є абсолютно короткочасна акція, це все дуже швидко зупиниться. Повірте, зараз люди будуть навпаки купляти акції, тому що це час їх купляти. Вони все одно стануть на місце і виростуть, тому що Маск тут надовго, і він тільки починає свою діяльність в різних напрямках, так що навіть оці сплески, вони будуть пов'язані з популярністю його діяльності в адміністрації Трампа. Виросли акції тоді, тому що він став страшенно популярний, тому що він зробив дочі, він почав чистити нашу країну. І він має зараз суперпопулярність серед американців, навіть його підтримують ті, які раніше його не сприймали, особливо консервативні, особливо люди вже середнього віку, бо він, він просто показав себе, ну, хлопець подорослішав, почав робити правильні речі. Так що не переживайте за Америку, не переживайте за Теслу, не переживайте за наші продукти, у нас все нормально.
До речі, до речі, пані Оксано, давайте поговоримо на завершення нашого ефіру. Звичайно, ми дуже сильно хвилюємося, всі українці хвилюються за Америку, <laughs> так як Америка за Україну, про дефіцит продуктів у США. Чи відчуваєте ви його?
Ви знаєте, в Америці є, нема жодного дефіциту. Я поволіла, щоб тих продуктів було трошки менше, особливо шкідливих, тому що чого, чого, а тут голоду не буде. Якщо б навіть не був, то, напевно, це трошки також оздоровило нашу націю, чим якраз займатися міністр здоров'я Кеннеді.
<laughs>
Так що це все була дика паніка, роздута з нічого. Так, у нас були проблеми, <laughs> скажімо так, з курячими яйцями, тому що через всякі там надумані курячі віруси була знищена дуже велика кількість птахоферм. Це все зараз кури швидко розмножуються, вони швидко несуть яйця, все нормально, майже, майже ціна не змінилася, яйця повернулися, яєчню ми смажимо на, на сніданок, все нормально. І я вже пожартувала, що, напевно, з України люди так переживають, що супутником Притули нам будуть перекидати яйця з українських ферм. Все нормально. І жодних, як деякі я вже чула нюанси, навіть американська, українська діаспора на, на Україну несе, що так все зле, Америка котиться в провалля, будуть карточки на продукти видавати, купони українські згадали. Це все абсолютно є фантазії, це є, немає нічого спільного з реальністю, так що все нормально. І я, я б не проти, щоб трошки в Америці продуктів поменшало, <laughs> ще раз, особливо шкідливих.
Але це все в процесі. Я думаю, що в загальному Америка буде здоровшати з таким підходом до, до освіти, до контролю за продуктами. В нас навпаки зараз будуть вичищатися ті продукти, які не підпадають під стандарти навіть Європи. В європейські ідентичні продукти, європейські і американські, американські дуже токсичні. І якраз адміністрація Трампа на чолі з Кеннеді займається цим питанням. Так що нічого страшного, все у нас нормально.
Дякую. З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, громадська діячка, пані із Орегону. Дякую, гарного дня, до побачення.
Всіх благ, дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.